Діти, сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Три роки назад відбулася велика трагедія для українського народу. Три роки болі, страждань, горя, смутку, плачу. Три роки. Але ми незламні, ми непереможні. І сьогодні ми вас запросили, щоб схилити голови перед захисниками, захисницями, цивільними, які, на жаль, віддали найдорогоцінніше, що є, це життя. Віддали життя за те, щоб ви мали можливість спілкуватися, навчатися, жити, працювати. Тому ви повинні про це постійно пам'ятати і не забувати. І запросили ми з метою віддати шану нашим полеглим випускникам, випускникам нашої гімназії, які так само, як і ви, сиділи за партами, навчалися, жартували, але, виборюючи свободу, незалежність нашої України, віддали своє життя. Тому вшануємо пам'яттю загиблих і схилимо голову. Будь ласка.
Ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.